У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Що вам сьогодні допомагає триматися та підтримувати своїх дітей?
Ну, перш за все, діти, е, їхні емоції і, ем, все те, що я для них роблю.
А як допомагаєте своїй дитині впоратися зі стресом? Як ви її зап- заспокоюєте?
Ну, перш за все, обійми, любов, ну, смаколик якийсь, я не знаю. Щось, е, те, що вона любить.
А які сімейні традиції маєте? Може, якісь ритуали, які вас об'єднують?
Ну, це зібрання на свята, пікніки якісь на природі, можливо, якісь поїздки. У нас зараз сімейна поїздка, ми гуляємо Києвом. <laughs>
Скажи, будь ласка, яка у тебе улюблена іграшка?
Синий трактор.
А, іг... а гра яка люб... улюблена?
Синий трактор.
Мгм. Машинками, синім трактором гратися любить.
А що тебе робить щасливим?
Синий трактор.
Синій трактор?
Синій трактор.
А як рідні тебе підтримують, коли тобі страшно? Як мама тебе підтримує?
Хорошо.
Хорошо.
Мені шкода дивитися на них. Ну, ми от стараємося їм е, при... звертати на них увагу, щоб вони не страдали. От прийшли ми в зоопарк. Ні, ми поїхали сьогодні до цирку, а там, оказується, нема сьогодні цирку. І вирішили в зоопарк прийти. Ну, вони сьогодні сиділи в підвалі, ну в них сьогодні була пікнік, і вони такі раді, веселі, скажу правду. Е, А так, е, я навіть не знаю, тяжкий стан діткам. Ну нічого, все буде добре.
А що? А що вам сьогодні допомагає триматися та підтримувати власну онучку?
Ви знаєте, я взагалі оптимістка, і я взагалі люблю Україну, і хочу, щоб моя дитинка на Україні жила добре. Тільки, ви знаєте, дуже тяжко зараз це питання підняти, <laughs> бо ми не знаємо, що нас чекає завтра, і ждемо, е, і живемо. Правда.
А скажіть, як допомагаєте впоратися дитині зі стресом? Як її заспокоюєте?
Оце ж ми вирішили стресом прийти в зоопарк, щоб трошки засп... Ми, старає... ми стараємося її кудись відволікати, щоб е, от е, світла нема, повітряні тривоги, от і стараємося кудись відволікати.
Як ваша дитина вас підтримує?
Е, дитина каже, що все буде добре. <chuckles> Все буде добре. Ми, в принципі, настроєні на позитивний лад.
А які у вас в сім'ї є традиції або, можливо, ритуали, що вас зближують?
Ну, свята, таких, щоб конкретно наші, то я б не сказала. Кожну неділю збиратися, м, це теж непоганий такий приклад. А так на свята збиратися.
Яка у тебе улюблена іграшка?
Пепа.
Чебурашка? А гра яка улюблена?
Прятки.
Прятки.
Як тебе підтримують е, твої близькі, коли тобі страшно?
Просто сидят рядом.